Андрію, ну який настрій в команди все-таки після, хоча це і контрольні матчі, але напевно хотілося після двох поразок виграти. Як вважаєте, вдалося сьогодні показати ту гру, яку очікували від вас тренери?
Так, ми зробили саме важливе, це перемогли, враховуючи те, що у нас минула гра, у нас було ряд помилок, дуже багато, ми пропустилися в тій грі, ми підготувалися до цієї гри, ми виправляли свої помилки, ми розбирали ту гру. І сьогодні в нас, як бачите, ми ззаді на 0, спереду забили одненького і 1-0 перемога. Це дуже важливо в контрольних іграх перемагати. Хоча результат не важливий, але так готується до сезону, і ця перемога, я надіюсь, нам буде поштовхом далі рухатись вперед.
Ну, як вам працювалося в ці дні в Житомирі? Переїхали з Рівного до Житомира, як працювалося? Чи додало, ну, от були в команди і вихідні, і потім знову робота в Житомирі, чи додало вам це вже зіграності перед футбольною весною?
Так, звичайно, нам трошки, звичайно, важко було переїзди. Ну, тут недалеко від Рівного до Житомира, але інше поле, трохи інше покриття, менше резинки на штучному полі, і трошки десь важкувато далося, але пристосуємося до цього.
Ну, сьогодні команда виграла, а ти віддавав, віддавав в першій половині сезону. Сьогодні наскільки приємно було забити цей м'яч?
<laughs> Ну, голи завжди приємно забивати, навіть на тренуваннях стараюсь забити, але так враховуючи, що під час першого кола я не забивав і зараз в товариському матчі забив, я думаю, це для мене буде поштовхом рухатись вперед, щоб забивати. Але саме головне – це командний результат і команда на першому місці. Ми повинні бути одним колективом і, звичайно, в чемпіонаті і неважливо, хто заб'є, головне, щоб у нас були 3 залікових бали. Це важливо.
Ну, але все-таки якийсь ящик соку пацанам, напевно, вже десь в магазин підеш.
<laughs> Ну, ми там вже розберемося, як там вже з капітаном поговоримо, як рішимо, і так і буде вже.
Ну, сьогодні все-таки і в першому таймі у нас були чудові моменти для того, аби відзначити. Зокрема, і в тебе так само штрафний був, де дуже-дуже близько все було. Є прогрес саме в цій атакувальній грі, тому що деколи от бували в минулій грі моменти, що не вдавалося створювати регулярно ось ці гольові загрози воротам суперників.
Так, у нас багато моментів, ну, трошки нам важко дається реалізація, ми будемо ще над цим працювати, у нас ще є трошки часу. Сьогодні, ну, ми в перший раз зіграли на трав'яному полі, таке гібридне трошки поле, таке штучне, натуральне, і десь важкувато було. Ми вже під кінець матчу віддали ініціативу Суперникам. Ну, хороший був суперник, і трошки під кінець було би прикро, якби ми пропустили гол, враховуючи те, що ми в першому таймі создали багато моментів, але не змогли їх реалізувати.
Ну і наостанок наші новачки команди вже, бачимо, притираються. І сьогодні від Володі Гончарова тобі гольова скидка. Це вже значить, що трошки втягуються вони в наш колектив.
Так, звичайно, помаленьку втягуються десь. Звичайно, ті хлопці, що були раніше, їм легше шукати спільну мову. Десь хтось з кимось пересікався, хтось когось знає, їм все рівно легше, але ну, я думаю, ще чуть-чуть часу, і ми вже будемо 100% одним колективом і будемо рухатись вперед.